Друзі, всім привіт! Я Алінка, вітаю вас на каналі Teraz. І сьогодні ми будемо говорити про одне дієслово, але в різних формах. У цього відео є передісторія. Нещодавно у мене було індивідуальне заняття, і ми розбирали прикметники і прислівники, стопнювання. І учениця сказала, що де знайти таке відео про дієслово iść в різних формах. І я кажу, ну то я можу зняти. І ми домовилися, що я зніму це відео, і якщо ви також шукаєте пояснення, як правильно говорити iść в різних формах, з різними префіксами у всіх часах, то до цього відео також буде доступний конспект, залишу його під відео, ви зможете собі його завантажити. Якщо ви краще сприймаєте, що бачити і слухати, то я думаю, що вам буде це краще. А я починаю і говоримо сьогодні наступне. Дієслово iść відмінюється у всіх трьох часах. У польській мові, як і в українській, є всього три часи. Це теперішній, минулий і майбутній. Але до цього слова ми можемо додати різні префікси, і воно буде змінювати своє значення. В українській мові аналогічні форми є. Ми говоримо іти, піти, прийти, зайти. Але так як українська мова є нашою рідною, ми ніколи не задумуємося, як правильно сказати це дієслово, а у польській мові інша ситуація. Якщо ви не знаєте, навряд чи ви скажете правильно, тому що префікси української та польської мови зазвичай не збігаються. Як говорити правильно, сьогодні вам розповідаю. Отже, починаємо. І перша форма дієслова iść, перше дієслово, яке ми можемо від нього побудувати, це буде wejść. Найчастіше використовуємо його з прийменником до, тому що wejść означає зайти. Wejść до – зайти в українською мовою або зайти до, також можемо так сказати, з таким прийменником. І в теперішньому часі, час teraźniejszy, це дієслово буде відмінюватися як wchodzić. Wchodzić – це заходити. Наприклад, wchodzę do domu. Тобто я заходжу додому, і ми розуміємо, що дія відбувається саме зараз. Якщо ми хочемо сказати у минулому часі, то нам треба спочатку пригадати, як iść відмінюється у минулому часі. Воно належить до винятків, і його відмінювання ви маєте знати. Якщо ж не знаєте, також знайдете у нашому додатку до відео. І ми скажемо польською, що якщо я зайшла додому, то це польською звучатиме weszłam do domu. Łam закінчення буде вказувати на те, що це особа я і особа жіночої статі. Якщо ми хочемо сказати у майбутньому, наприклад, я зайду додому, то скажемо wejdę do domu. Далі, розібралися з вами, як сказати зайти. Тепер говоримо, як вийти. Це інше дієслово, і це вже wyjść. Так само відмінюємо його у всіх трьох часах. Якщо це теперішній час, то ми скажемо wychodzę Wychodzę ze sklepu, тобто я виходжу з магазину. Якщо в минулому, тобто я вийшла з магазину, то скажемо польською wyszłam ze sklepu. Знов закінчення вам, і воно вас буде переслідувати завжди, якщо ми говоримо про особу я жінка. Тільки форма вже правильна wyszłam ze sklepu. І в майбутньому дієслово wyjść звучатиме wyjdę ze sklepu. Наступний префікс, який ми можемо додати до iść, це префікс до. І в нас вийде слово dojść. Dojść – це дійти, бути майже там, де ви хочете. І якщо ви хочете сказати у теперішньому часі, то скажемо dochodzę do wniosków. Тобто я приходжу до висновків, і це теперішній час. Якщо ж минулий час я прийшла до висновків, то ми скажемо doszłam do wniosków, тобто я прийшла до висновків. І в майбутньому часі я прийду до висновків, я дійду до висновків, скажемо dojdę do wniosków. Наступний префікс, який ми можемо додати до дієслова iść, це prze. І в нас вийде дієслово przejść. Przejść – це перейти. І в теперішньому часі ми скажемо przechodzę przez ulicę. Тобто я переходжу вулицю. Якщо ж в минулому, то przeszłam przez ulicę. Я перейшла вулицю. І в майбутньому przejdę przez ulicę. Я перейду вулицю. Наступний префікс, який додається до iść, це ob lub obe, залежно від милозвучності. І в нас утворюється нове дієслово, це obejść. Obejść – це обійти. Але це слово двозначне, і зараз поговоримо про його перше значення. Наприклад, якщо в теперішньому часі ми говоримо «я обходжу дерево», то в польською це скажемо «obchodzę drzewo». Якщо в минулому ми хочемо сказати, то це буде «obeszłam drzewo», я обійшла дерево. І в майбутньому «obejdę drzewo», я обійду дерево. Треба бути обережним, тому що дієслово «obchodzić» має декілька значень. Це пряме обходити щось, а друге – це святкувати. І, наприклад, obchodzić urodziny вже буде перекладатися як святкувати день народження. Усі свята у польській мові ми obchodzimy, і це святкуємо. Наступний префікс – це в або в, і ми з ним утворимо дієслово wejść. Wejść на lub wejść po. З такими прийменниками вживається це дієслово. І будемо говорити з вами про такий фразеологізм, це wejść na głowę. Тобто, у нас є українською мовою вилізти на голову.
І в теперішньому часі ми скажемо «Dziecko wychodzi na głowę». І це означатиме, що дитина перестає бути керованою, нагліє і вилазить на голову. Якщо в минулому часі, то dziecko weszło na głowę, тобто дитина вже залізла на голову, на жаль. І в майбутньому часі то dziecko wejdzie na głowę, дитина залізе на голову. Наступний префікс – це з lub ze, і ми отримуємо дієслово zejść. Zejść – це антонім до wejść, тобто це в нас було вилізти, залізти, піднятися, а тепер у нас zejść – спуститися. І ми скажемо в теперішньому часі schodzę na dół, тобто я спускаюся вниз. Якщо ж у минулому часі, то ця фраза звучатиме zeszłam na dół, я спустилася вниз. І в майбутньому часі це zejdę na dół, я спущуся вниз. Наступний префікс – це od lub ode, і він дасть нам дієслово odejść. І це означатиме або відійти від когось, або ще має метафоричне значення, і це розійтися. І можемо сказати в теперішньому часі odchodzę od chłopaka, тобто я йду від свого хлопця, я з ним розходжуся. Якщо це буде у минулому часі, то скажемо odeszłam od chłopaka, я вже розійшлася, пішла від свого хлопця. І в майбутньому часі це скажемо odejdę od chłopaka, тобто я планую піти від свого хлопця. І останнє дієслово з префіксом pod lub pode, і ми утворимо дієслово podejść pod. З таким прийменником найчастіше вживаємо це дієслово. І це підійти під, наблизитися до чогось. Наприклад, podchodzę pod drzwi. Я підходжу до дверей. У минулому часі це звучатиме podeszłam pod drzwi. Я підійшла до дверей. І у майбутньому часі ми скажемо podejdę pod drzwi. Я підійду до дверей. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи корисним вам було таке відео. Я обов'язково прочитаю, дам вам відповідь, а ми зустрінемося з вами вже зовсім скоро. Па-па!